Під час анестезії, як швидко розпізнати, що робити медсестрі. Ми будемо зосереджувати свою увагу на тому, які можуть бути симптоми, як розпізнати перші загрозливі симптоми під час анестезії, під час оперативного втручання, що може статись не так, розглянемо, як можна запобігти різним ускладненням. Є багато різних лайфхаків і багато різних інструментів, які можуть допомогти вам в роботі. І що потрібно робити. Дуже важливо окреслити те, що важливі не технічні навички, важлива комунікація в роботі лікаря та медсестри. І під час лекції будемо неодноразово в цьому запевнюватись. Отже,